Антибіотики зазвичай не збільшують ризик розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики та аутоімунні захворювання – складний зв'язок і що потрібно знати батькам. З моменту відкриття антибіотиків вони стали одним з наріжних каменів сучасної медицини, рятуючи життя і полегшуючи страждання. Однак, як і багато потужних ліків, антибіотики не позбавлені потенційних побічних ефектів. В останні роки все частіше звучать побоювання щодо зв'язку між застосуванням антибіотиків і розвитком аутоімунних захворювань. Давайте розберемося в цій складній проблематиці, спираючись на останні наукові дослідження і здоровий глузд. Мікробіом – фундамент здоров'я та імунітету. Перш ніж заглибитися в тему антибіотиків, важливо зрозуміти, наскільки важливим є мікробіом, складна екосистема мікроорганізмів, що населяють наш організм, особливо кишечник. Цей мікробіом відіграє ключову роль у травленні, синтезі вітамінів, захисті від патогенних бактерій і, що особливо важливо, у формуванні та регуляції імунної системи. З дитинства я спостерігаю, як зміна дієти, навіть незначна, впливає на стан кишечника моїх дітей. Додавання пробіотиків, збільшення споживання клітковини – все це призводить до поліпшення самопочуття і підвищення опірності до хвороб. Саме взаємодія між нашими клітинами та мікробіомом визначає, як наша імунна система реагує на різні подразники. Коли цей баланс порушується, імунна система може почати атакувати власні тканини організму, що й призводить до розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики – рятівники та руйнівники мікробіома. Антибіотики, по суті свої, призначені для знищення бактерій. Однак вони не завжди можуть розрізняти хороші та погані бактерії. Широкодіючі антибіотики, особливо, можуть істотно порушити склад мікробіома, знищивши корисні бактерії і створивши умови для розмноження патогенних. Я пам'ятаю випадок, коли моя сестра, після курсу антибіотиків при застуді, зіткнулася з проблемами з травленням і загостренням шкірних висипань. Лікар порадив їй приймати пробіотики для відновлення мікрофлори. Це порушення рівноваги може мати довгострокові наслідки для імунної системи, особливо в критичні періоди розвитку, такі як вагітність та ранній вік. Дослідження та суперечності, що говорять вчені. В останні роки з'явилося багато досліджень, присвячених зв'язку між антибіотиками та аутоімунними захворюваннями. І тут ми стикаємося з дивним протиріччям: одні дослідження показують наявність зв'язку, інші – її відсутність. Зокрема, деякі дослідження на тваринних моделях, як згадується у вихідному матеріалі, демонструють, що повторне введення антибіотиків у ранньому віці може збільшити ризик розвитку діабету одного типу.
Інші дослідження вказують на підвищений ризик розвитку запальних захворювань кишечника та ревматоїдного артриту у людей, яким призначали антибіотики. Однак, як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, існують і дослідження, які не виявили ніякого зв'язку між застосуванням антибіотиків і розвитком аутоімунних захворювань. Чому ж так багато розбіжностей? Відповідь криється в складності мікробіома і безлічі факторів, що впливають на його склад. Неможливо врахувати всі ці фактори в дослідженні. Крім того, різні антибіотики можуть мати різний вплив на мікробіом, а вік людини на момент впливу також може мати значення. Вагітність і ранній вік – особливі міркування. Вагітність і ранній вік – це періоди найбільш інтенсивного формування імунної системи. У цей період порушення мікробіома можуть мати найсерйозніші наслідки. Особисто я, будучи вагітною, намагалася максимально уникати прийому антибіотиків, використовуючи альтернативні методи лікування, коли це було можливо. Після пологів я приділяв особливу увагу грудному вигодовуванню, оскільки грудне молоко містить пребіотики та пробіотики, необхідні для формування здорового мікробіому у дитини. Необхідно ретельно зважувати користь і ризики застосування антибіотиків під час вагітності і в ранньому дитинстві. Лікар повинен враховувати індивідуальні особливості пацієнта і вибирати найбільш безпечний антибіотик, якщо це необхідно. Що робити батькам? Поради та рекомендації. Отже, що робити батькам, стурбованим можливим зв'язком між антибіотиками та аутоімунними захворюваннями? Не панікувати, важливо розуміти, що антибіотики – це потужний препарат, який може врятувати життя. Не варто відмовлятися від їх застосування без консультації з лікарем. Консультуватися з лікарем. При будь-яких сумнівах необхідно звертатися до лікаря і обговорювати ризики і користь застосування антибіотиків. Уникати самолікування, ніколи не приймайте антибіотики без призначення лікаря. Підтримувати здоровий мікробіом, збалансоване харчування, багате клітковиною, пробіотиками та пребіотиками, може допомогти підтримувати здоровий мікробіом. Розглянути можливість прийому пробіотиків. Після курсу антибіотиків можна розглянути можливість прийому пробіотиків для відновлення мікрофлори. Грудне вигодовування. Грудне вигодовування – найкращий спосіб забезпечити дитину необхідними пробіотиками та пребіотиками для формування здорового мікробіому. Обмежити використання антибіотиків широкого спектру дії, якщо це можливо, слід віддавати перевагу антибіотикам вузького спектру дії, які мають мінімальний вплив на мікробіом.
Висновок: баланс і усвідомленість. Зв'язок між антибіотиками та аутоімунними захворюваннями є складною та багатогранною проблемою, яка потребує подальших досліджень. Незважаючи на суперечливі дані, важливо пам'ятати про потенційний вплив антибіотиків на мікробіом та імунну систему. Особисто я вважаю, що ключовим моментом є усвідомленість і баланс. Не варто боятися антибіотиків, але і не варто зловживати ними. Важливо пам'ятати про потенційні ризики і приймати зважені рішення, засновані на консультації з лікарем і здоровому глузді. Зрештою, підтримка здорового способу життя, збалансоване харчування та уважне ставлення до свого організму – це найкращі способи зміцнити імунітет та зменшити ризик розвитку аутоімунних захворювань.